Великодня виставка вихованців зразкового гуртка "Образотворче мистецтво" під керівництвом Петра Андрієвського. У Палаці учнівської молоді презентували нову великодню виставку на честь найсвітлішого свята весни. Гурток традиційно презентує красу і величність цього свята, відтворивши тематичні натюрморти, портрети щасливого свята, сакральні сюжети, пов'язані з Воскресінням Ісуса Христа, та пасхальні композиції. Сергій Бондарук написав великодній портрет, в якому відображене материнство, традиції свята і красу природи. Неоніла Єрофеєнко відтворила один з сакральних сюжетів, який став центром виставки. Відтворення аури Великого дня передали вихованці середньої і старшої групи. Діти творили свої роботи протягом 2 місяців. Вони вкладали усі свої сили для створення гарних картин. А в цілому на виставці представлені понад 50 робіт, виконані на папері гуаш'ю і на ДВП акрилом та олійною фарбою. Вихованці надихалися прийдешнім святом і з радістю писали свої картини. Запрошуємо переглянути виставку. Веселих вам свят і смачної паски!